Період часу з 23 по 29 січня працівники поліції Шепетівського району задокументували 497 адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – 20, за вчинення хуліганських дій – 2, за вчинення насильства в сім'ї – 4, за порушення правил безпеки дорожнього руху – 276 фактів, за вчинення дрібної крадіжки – 5. Просимо громадян бути взаємоввічливими, з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Тим часом ми подбаємо про вашу безпеку. Поліція попереджає про шахрайства з неправдивими повідомленнями з приводу надання фінансової допомоги. Днями 64-річний нетішинець втратив більше 3000 гривень, повіривши повідомленню про соціальні виплати, які може отримати будь-хто. Потерпілий під час листування в месенджері з невідомою особою отримав повідомлення про фінансову допомогу від благодійної організації. Перейшовши за посиланням, чоловік втратив 3200 гривень власних заощаджень. За даним фактом, слідчі Шепетівського райуправління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Вкотре нагадуємо громадянам, як убезпечити себе від подібних злочинів. Необхідно отримувати інформацію з приводу фінансових виплат лише з офіційних джерел, не переходити за сумнівними посиланнями, не повідомляти конфіденційну інформацію стороннім, дані картки, логін та пароль до онлайн-банкінгу. Будьте обережні та бережіть свої кошти.